Вітаю, YouTube! Я персональний тренер Владислав Матейко і ви на каналі Влад Ідеал Спорт. Друзі, дуже мало часу, щоб записувати відео, щоб монтувати, щоб знімати. Наразі записую і знімаю вдома, тому сьогодні таке коротеньке відео буде про Arnold Classic 2024 року. Я подивився результати, подивився відео з цих змагань. Дуже цікаво, хочу з вами цим всім поділитися. Ну а на початок, друзі, така цікава інформація про людський організм. Слизова оболонка шлунку оновлюється кожних 3-4 дні. Адже, напевно, ви знаєте, що ферменти і соляна кислота є дуже агресивними, і вони постійно можуть, в тому числі також, крім того, що перетравлювати їжу, ще й роз'їдати слизову оболонку шлунка. Тому організм оновлює їх орієнтовно раз в місяць, але для того, щоб гарно проходив процес оновлення, ну, як ви знаєте, я вже традиційно всім говорю, має завжди бути достатньо білка в раціоні. Ну, в моєму випадку це орієнтовно 30% від калорійності. До речі, друзі, ще хотів вам сказати, не звертайте уваги на ці звуки, це мій папуга породи Джеко, він видає такі звуки і ніщо не може заставити його замовчати. Наразі я його клітку накрив таким темним покривалом, <laughs> але він все одно там щось собі говорить, якісь там звуки видає, тому не звертайте на це увагу. Так, ну і, до речі, про мою калорійність і про мою вагу тіла. Ну, традиційно я вже говорю в розмовних відео про це. Отже, друзі, моя калорійність цього тижня становить 2650 кілокалорій. Я додав 100 кілокалорій, тому що в той тиждень на калорійності 2550 кілокалорій моя вага опустилася нижче, чим я хочу. Тобто на кінець тижня вона вже становила 63 кг 700 грам, ну а моя ціль триматися в межах 66-65 кг. Друзі, хто не знає, я нагадаю, мені 52 роки, 9 років я не використовую фармакологію. Мій зріст 166 см. І я хочу тримати отаку от вагу, зріст мінус 100, тобто в межах 66-65 кг. Отже, вага опустилася нижче, чим я хочу, тому я додав 100 кілокалорій, а в неділю я зробив такий дуже-дуже потужний завантажувальний чітдей на 10 200 кілокалорій. Це плюс 400% до моєї повсякденної калорійності. Ну, досить важко було з'їсти, звичайно, всю цю їжу без ферментів, але я це зробив. Я випив і гейнер Optimum Nutrition, таку величезну порцію, одним словом, різні смаколики їв, з'їв протеїнове печиво, там куряче м'ясо собі запікав.
До речі, протеїнове печиво я вже навчився робити, дуже смачне, запікаю його в електродуховці. Якщо когось цікавить, звертайтесь, зроблю і вам під замовлення таке. Отже, друзі, після цього чідня я набрав майже 3,5 кг і вага становила на наступний день вранці 67 кг 100 грам. Ну і на цій калорійності 2650 кілокалорій зараз уже до кінця тижня вага опустилася до позначки 65 кг і 100 грам. Ну, наразі це в межах того коридору, що я собі вибрав. Якщо вага нижче вже не опуститься, значить в цю неділю я зроблю чітміл плюс 300% до калорійності. Ну і на наступний тиждень залишаю цю повсякденну калорійність 2650 кілокалорій, з яких 30% білок. До речі, якщо когось цікавить таке більш точне, яке там в мене розподілення йде і скільки там в грамах на кілограм ваги, щоб не затягувати відео, подивитися, я там включу форсовані субтитри, десь вони вже або були, або будуть. Ну, одним словом, знайдете, побачите собі, зверніть на це увагу, кого це цікавить. Ну і ще так коротесенько скажу, що якщо поділити оцю всю калорійність мою, а якщо точно це 2652 кілокалорії, поділити на моїх 65 кг і 100 грам, які наразі зафіксовані в кінці цього тижня, то це виходить орієнтовно 40,7 кілокалорії на кілограм ваги власного тіла. Ну і ще дещо про раціон свій розкажу. Там в мене крупа, булгур цього тижня, куряче філе, майже 1,5 кілограми овочів, в тому числі ввечері я варю юшку з них, варені овочі, дуже прикольно, мені дуже подобається, в тому числі кисломолочний сир, кефір, до цього я додаю кагор 25 грам перед сном і дуже гарно засинаю, друзі. Ну а зі спецій я використовую сухий чесник цього тижня і гірчицю. До речі, з сухим чесником мені дуже сподобалося, я роблю такий собі невеличкий соус до булгура, туди входить кефір, 1 грам сухого чесника і 10 грам томатної пасти. Все це гарно перемішую і дуже-дуже гарно заходить в якості соуса такого до булгура мені в перший прийом їжі. Ну і два прийоми їжі вже традиційно у мене йдуть. Перший в день, другий пізно ввечері, я відразу йду спати. Ну і випиваю в день приблизно 4,5 літри рідини. Так, друзі, отже, по калорійності, от папуга не замовкає. Ну. <laughs> Отже, друзі, по калорійності вам розказав. Рухаємося на основну тему відео. Отже, друзі, про Arnold Classic 2024. Я, напевно, кадри з Arnold Classic включу в це відео, щоб ви також бачили, прокоментую. Так, друзі, хто мене найбільше вразив на цьому Arnold Classic 2024? Друзі, це такий атлет Веслі Візерс. Веслі Візерс, він став переможцем в категорії Classic Physique на Arnold Classic 2024.
Друзі, просто в нього позування просто бомбове. Я дивлюся на це позування і, ну, це просто це магія якась, це він якийсь чаклун, чарівник. Ви тільки зверніть увагу, яке в нього крутезне, крутезне тіло, як в нього все січеться, ну, як він дуже гарно, красиво позує. Ну просто суперовий, суперовий атлет, мені так сподобався. До речі, на попередній Олімпії він був восьмим, здається, сьомим чи восьмим. А зараз от на Арнольд Класік зайняв перше місце, випередивши Рамона Діно. Ну, Рамон Діо, як завжди, традиційно в гарній формі, але, ну, на жаль, цього, як виявилось, ну, Веслі Візерс був набагато крутіший, мені здається, все-таки, чим Рамон Діно. І також він випередив такого Урса Калічинські, такого, можна сказати, вже старожила Classic Physique цієї категорії. Виграв також за краще позування категорію таку. Одним словом, оцей Веслі Візерс, ну, мені дуже-дуже сподобався. Дуже такий гарний, дуже гарно покращився відносно цієї попередньої Олімпії. І я вважаю, ну, цілком достойно зайняв перше місце на Арнольд Класік. Дуже, дуже круто. Це є гідний, гідний конкурент Крісу Бамстеду, ще одному старожилу Classic Physique, який вже скоро йде на пенсію, як він вже сказав. Я думаю, що Веслі Візерс, Рамон Діно, ну і, можливо, Урс Калічинський, якщо буде більш так краще підводитись до змагань, поборються десь за перше місце. Ну і ще декілька слів про відкриту категорію. Відкрита категорія – це, звичайно, те, раді чого я дивлюся, мене дуже цікавить відкрита категорія, цікавляться всі атлети. Ну, одним словом, друзі, перше місце виграв, ну, як ви, напевно, вже знаєте, Хаді Чупан, так, відомий атлет з Ірана, також дуже-дуже крутезний атлет, дуже гарні показав об'єми, гарно, дуже якісно, у нього традиційно гарна якість, ну, дуже гарна якість, мені здається, він навіть став кращий, чим був на попередній оцій Містер Олімпія, де він зайняв друге місце. І, мені здається, в нього і талія вужча стала, він взагалі покращився і в пропорціях, ну, дуже-дуже крутезно виглядав. Так, в спину йому дихав Самсон Дауда, здається. Так, Самсон Дауда, такий також дуже гарний атлет, дуже пропорційний, дуже такий, ну, він набагато більший, ніж Хаді Чупан. Також дуже гарно виглядає, йому буквально в спину дихав от Хаді Чупану Самсон Дауда. Але все ж таки, на мою думку, ну і на думку суддів, все-таки Хаді Чупан заслужено виграв, дали йому перше місце. Можете також подивитися, дуже гарно він виглядає, дуже гарно він позує. До речі, за краще позування взяв Самсон Дауда в відкритій категорії. Отже, Хаді Чупан Заслужено взяв перше місце, все дуже гарно виступив, дуже гарно показав все. В кінці Арнольд, коли, до речі, так цікаво мені було дивитися на то, Арнольд вийшов привітати його з першим місцем, а він взяв і при цьому закликав свого тренера, відомого такого Хені Рембота, Хені Рембота, тренера чемпіонів. І цей Хені Рембот, його тренер, вибіг із-за сцени, також був дуже радий, підбіг до Хаді Чупана, став його вітати. Хаді Чупан взяв і повісив йому на шию свою медаль, підняв йому руку, сказав: от, перше місце, це разом зі мною, типу, ми разом. Ну і це дуже гарно, ну, красиво виглядає, все-таки не забуває про свого тренера. Одним словом, ну, дуже-дуже красиво. Ну, а на сьогодні, напевно, все, друзі. Був радий з вами спілкуватися. Це підзаряджає мене енергію, це спілкування з вами. Тому, друзі, на сьогодні будемо завершувати. Недовге відео, як я вже й казав, дуже мало часу, багато тренувань, багато персональних тренувань, складаю програми тренувань, програми харчування, сильно-сильно дуже завантажений. І якщо вас цікавлять персональні тренування, звичайно ж, програми тренувань, програми харчування, пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо разом працювати, будемо рухатися до визначеної вами цілі. Ну, а сьогодні, друзі, все. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайк, пишіть якийсь коментар, підписуйтеся. До зустрічі в нових відео і пам'ятайте, ніякого старіння.